Всім привіт! Мене звати Юлія, я є психологом, психотерапевтом у напрямку кататимно-імагінативної психотерапії. Маю п'ять років активної практики та гарні результати у клієнтів. У своїй роботі я частіше використовую такі методики, як символдрама, це кататимно-імагінативне переживання образів, психоаналітичний напрямок, арт-терапія, робота із травмою у напрямку кататимно-імагінативної психотерапії і роботі із парами спираюсь на системно-сімейний підхід. Як я стала психотерапевтом? Для мене моя професія значно більше, ніж просто робота. Бо прийшла я у професію крізь низку своїх проблем та випробувань. В той період я відчувала повний крах у житті, я втратила мотивацію, цілі, я відчувала, як світ, який був такий нібито зрозумілий та цілий, лишав по швах. Мені було страшно та боляче. І було багато невпевненості. І так почалося моє поглиблене знайомство з психологією та психотерапією, хоча я маю вищу психологічну освіту. Вісім років назад я прийшла в психотерапію, і на протязі двох років я мала довгострокову терапію. В цей період я відчула на собі, які можуть бути зміни. І зараз я із впевненістю можу сказати, що люблю своє життя, мрію, маю мою професію, професію моєї мрії, насолоджуюсь кожним днем. Я ціную свою сім'ю, поважаю чоловіка, обожнюю доньку. Я поважаю їх індивідуальність та бачення світу. Тому запрошую до психотерапії зі мною зануритись у дивовижний світ несвідомого. Я, як спеціаліст у своїй роботі, створюю безпечний, приймаючий та відкритий простір, гарантую конфіденційність. Я емпатійна, зацікавлена та адаптивна, відкрита до будь-яких емоцій та ситуацій. У своїй роботі я допомагаю створити безпечний простір для того, щоб розібратися в тому, що турбує більше. М'яко і делікатно вибудувати терапевтичні зустрічі. Я розумію, як складно говорити про те, що болить, тому ми разом будемо шукати той підхід, той простір, в якому вам буде комфортно та легко.
Після першої зустрічі мої клієнти найчастіше отримують більш ясне розуміння своєї проблеми та ситуації, отримують зворотній зв'язок на те, як я бачу ситуацію або проблему, та як я бачу психотерапевтичний процес, які є сильні та слабкі сторони і що вже зараз можливо змінити або вирішити, або про що можна задуматись. А також клієнти отримують підтримку та розуміння. Своїм клієнтам в процесі психотерапії я допомагаю розібратися в тому, що їх турбує, яка сфера життя зараз потребує вирішення. Можливо, це сфера партнерських відносин, дитячо-батьківські відносини, страхи, можливо, це пошук партнера або проблеми комунікації, можливо, це проблеми у сфері роботи або втрата сенсу життя та мотивації, можливо, бажання щось змінити у житті, визначити основні ресурси та точки опори у житті, або визначити і вирішити життєві сценарії, що повторюються. Можливо, необхідно підвищити свою самооцінку або опрацювати травматичний досвід, вибудувати нові стосунки з оточуючими, або просто поліпшити якість свого життя. У роботі зі мною клієнти знову починають любити життя, радіти та знаходять смисли та опори у своєму житті.